Так. Подивимося одразу, які ще нагороди тут будуть. Це жетончики. І ще куча плюшок. Це бони, срібло і решта, те, що ви бачите на екрані. І, звичайно ж, ну, всякі медальки, деколі. І подивимося одразу в магазинчику, що ми можемо забрати. Я, звичайно ж, буду забирати бонова і буду забирати боновий досилач, тому що мені треба для громика. Це 100% і отримуємо. І ластово я заберу бони, тому що тут мені. А, у мене наявності ще 7. Охо-хо-хо-хо. А це вже цікавенько, цікавенько, що ж тоді забрати. І на який танчик мені це потрібно. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Заберемо систему підвищення рухливості і поставимо її одразу на 162 варіант 2. Все, погнали. Отримати. Так, точно. І останнє два жетончика ми заберемо. Ці стилі нам не потрібні, а ось боники, боники, боники лишніми не будуть. 500 бон за одну монетку чи 400 компонентів. Звичайно ж, ми виберемо 500 бон. І забираємо нарешті 2. Якось так. А що забрали ви?